Цю тему розпочали ще в минулому році. Була розроблена концепція реорганізації Збройних сил в умовах війни. Звичайно, ми розібралися і порахували всі моделі. Це корпусна модель, це дивізійна модель. Ну і для нас в наших умовах найбільш оптимальна і найбільш ефективна – це корпусна модель. Тобто ми плануємо створити певну кількість корпусів, 5 вже з них створені, вони показали свою ефективність. Тому, значить, цей процес триває, ми в короткий термін створимо управління ще певної кількості корпусів шляхом призначення до них найбільш підготовлених офіцерів. Вони будуть створюватися на основі оперативних командувань, штабів, видів, родів Збройних сил, також окремих бригад шляхом їх масштабування. На посади командирів корпусів будуть призначені найбільш підготовлені офіцери, в першу чергу з числа командирів бригад, які показали свою ефективність. Тому цей процес триває, і я сподіваюся, що він нам дасть відповідні переваги. Ми зможемо значно підняти ефективність управління, ну і, звичайно, це буде сприяти загальній нашій перемогі.